Доброго дня, дорогі друзі та глядачі нашого каналу. Сьогодні продовжуємо серію випусків про мобілізацію осіб у віці від п'ятдесяти до шістдесяти років. А саме темою сьогоднішнього відео є нормативні документи про зменшення такого віку до п'ятдесяти п'яти або до п'ятдесяти років. Ми говоритимемо і про петицію до Президента України, і про законопроект, що перебуває на розгляді у комітеті, і також про нову ініціативу про навіть збільшення такого віку до шістдесяти плюс років. Тобто, чи зможуть осіб у віці шістдесят плюс років знову призвати на військову службу за новим законопроектом? Почнемо з того, що ініціатива щодо зменшення віку військовозобов'язаних до п'ятдесяти п'яти або навіть п'ятдесяти років, вона з'явилася у зв'язку з так званим середнім віком життя чоловіків, котрий нині становить шістдесят три роки. Тому зрозуміло, що така особа після проходження медичної комісії у віці п'ятдесят плюс років однозначно має захворювання та хвороби, що говорить про те, що такі особи можуть мати статус придатних до тилової служби або взагалі визнаватися непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, як це було раніше. Тому в суспільстві постійно піднімається питання про зменшення віку військовозобов'язаних. І перше, що ми розглянемо, це петицію про зменшення віку військовозобов'язаних до п'ятдесяти років. А саме, п'ятого липня фізична особа Андрій Олександрович подав петицію до Президента України про зменшення віку військовозобов'язаних до п'ятдесяти років. Дана петиція уже набрала необхідну кількість голосів. Номер цієї петиції ви зараз бачите нижче на екрані. Тому він пояснює, що оскільки такі особи у віці п'ятдесят плюс років в більшості по стану здоров'я вже є непридатними до військової служби або частково придатними до військової служби, чи не краще таких осіб залучити до виконання економічних завдань держави, що необхідні в умовах військового стану. Оскільки така петиція набрала необхідну кількість голосів доволі швидко, це говорить про те, що така ініціатива має відклик у громадян України, котрі бажають працювати на її економічну сторону, при цьому, що не можуть бути мобілізовані за станом здоров'я. Дана петиція уже тривалий час перебуває на розгляді Президента України. Відповідей у вигляді якихось нормативних документів, законопроєктів поки не було створено, залишається очікувати. Я ж у свою чергу зазначу, що петиція – це є голос народу, тому, відповідно, президент повинен надати інформацію щодо результатів розгляду такого звернення у найкоротші строки. Далі перейдемо до ініціативи народних депутатів, а саме законопроект дванадцять двісті двадцять два щодо зменшення віку військовозобов'язаних до п'ятдесяти п'яти років. Цей законопроект був зареєстрований восени двадцять четвертого року та досі перебуває на розгляді у відповідних комітетах. Коли він буде розглянутий, яке рішення позитивне чи негативне буде прийнято комітетом, ми наразі не знаємо, тому що ця інформація є закритою.
Якщо ми говоримо про саму ініціативу, то вона також пояснює, що такі особи у віці п'ятдесят плюс років, вони у більшості своїй за станом здоров'я не можуть проходити службу в Збройних силах України, а тому, відповідно, залишати таких осіб на військовому обліку не є доцільним у зв'язку з неможливістю їх залучення до повноцінного проходження служби. Однак цим законом значиться, що особи, котрі виявили бажання проходити службу, матимуть можливість залишитися на службі у випадку проходження В Л К зі статусом повністю придатною до військової служби. Я ж у свою чергу додам, що такі законопроекти вони можуть лежати у профільних комітетах доволі довго і навіть ніколи не потрапити на розгляд до Верховної Ради. Це залежатиме уже від багатьох інших факторів. Тому рухаємося далі. Ще одна нова пропозиція, котра з'явилася доволі недавно, в двадцять п'ятому році, а саме ініціатива народних депутатів щодо можливості продовження служби для осіб, котрі досягли віку шістдесят плюс років. Таким особам пропонується укладати контракти для проходження військової служби у випадку виявлення бажання, а також відповідності за станом здоров'я до проходження військової служби такими особами. Якщо відповідна особа бажає вступити на військову службу, вона повинна пройти медичну комісію, бути визнана придатною до військової служби, продовжувати брати участь у забезпеченні безпеки та територіальної цілісності держави Україна. Також зауважу, що такий контракт укладається терміном на один рік з випробувальним терміном два місяці. І якщо ж відповідний законопроект буде схвалено, такі особи у віці шістдесят плюс років зможуть вступати до лав Збройних сил для проходження військової служби. У цього законопроекту також є багато прихильників та критиків, і вони пояснюють свої позиції наступним. Прихильники щодо можливості залучення додаткових осіб з досвідом для проходження служби за їх власним бажанням, критики ж про те, що особи відповідного віку вже не є придатними до військової служби та за своїм медичним станом не можуть залучатися до виконання бойових завдань, бойових виходів, спеціальних операцій в зоні проведення бойових дій. Підсумовуючи, щодо даних трьох ініціатив є різні думки в суспільстві та, відповідно, такі думки мають право на існування. Що кожен з цих нормативних документів перебуває на певній стадії розгляду і тим самим не є законом та не має юридичних наслідків. Якщо ж такі ініціативи в майбутньому будуть підтримані, тоді вони матимуть реальне відображення на практиці. Нам також цікаво, які у вас є думки з цього приводу. Будь ласка, не соромтесь, залишайте їх у коментарях. Яка ваша думка щодо зменшення віку військовозобов'язаних до п'ятдесяти років або ж збільшення його понад шістдесят років? Я ж у свою чергу наголошую, що ми, як юридична компанія, можемо надавати послуги з військового права. Якщо вас цікавить питання військового права, ви можете звернутися до спеціалістів нашої компанії за номерами, що бачите зараз на екрані, або залишивши заявку у нас на сайті.